Buenas tardes, у вас там таке сонечко, sol, дуже гарно, muy bonito. Сьогодні у нас двадцять восьмий урок, і у нас залишиться ще два уроки, двадцять дев'ятий і тридцятий. Зрештою, проведемо тридцять уроків, і цього більш ніж достатньо на те, щоб потім, коли всі зустрінуться, онуки, дідусь, бабуся, вже щось там про якісь conejo, pepino, bailar, comprar, feria зможете поговорити. <laughs> Вже будете не просто нульові, а вже буде щось відомо. Хоча діти теж вони ж українською говорять. І я сьогодні вам принесла знову теоретичний урок, але буде трошки практики, дуже такої цікавої, як, як для діток. Я вам покажу потім, добре? І будемо говорити про тему, це я розказую для тих, хто нас потім буде дивитися в запису, яка дуже актуальна для іспанської мови, і це називається «Теперішній актуальний час». Господи, що воно таке? Е, коли, я вам зараз це покажу. Колись ми давно, на початку, говорили про дієслово «estar». Це бути, перебувати в якомусь місці, знаходитися в якомусь стані, оце все, якесь перебування. І ми його о, там пару разів зустрічали, estoy, estás, está, estamos, estáis, están. Я думаю, що воно десь лежить у вас в пам'яті. А сьогодні ми до нього додаємо герундію. Герун, герундіо, воно читається так, герундіо. Герундій – це дієприслівник, не бійтеся. Герундіо, до речі, в російській мові слово «єрунда» походить від латинського е, герундія, тому що вони казали, що знову вивчати цю єрунду, так? Те, що ти, папа, <laughs> казав, що ми знову будемо цю єрунду, герундію вивчати. Герундій – це дієприслівник. Що таке дієприслівник? Дієприслівник – це те слово, яке в українській мові закінчується на учі-ючі, читаючи, думаючи, там, обідаючи, так? Або вшиши, прочитавши, пообідавши. Оце от дієприслівник. Для чого воно нам треба? Ну, по-перше, що перше ми сьогодні навчимося його утворювати. Він утворюється дуже просто. У дієслові треба хвостик ар замінити на ando, закінчення ар, а ер та ір міняємо на yendo. І от bailar, ви пам'ятаєте, що означає?
Танцювати,
Так. А bailando буде танцюючи. Cantar.
співати.
І це буде cantando, співаючи.
Співаючи.
Так? Comprar.
Ой, а що ж comprar?
En la feria. Comprar, tengo que comprar el pan.
А, купувати.
Купувати. Comprando, купуючи. Так? Тобто зрозуміти його зовсім не важко.
Угу.
І те, як він формується, теж bailar, bailando, cantar, cantando. Тепер пішли на R. Comer. Що це?
Їсти.
Їсти. Ну, українською ми не кажемо їдячи. <laughs> Ну, це, ну, ївши хай буде.
Мгм.
Хоча це насправді теперішнього часу. Beber,
Пити.
bebiendo, питючи. Так ми не кажемо. Vivir, п'ючи,
П'ючі.
П'ючи, віржити.
п'ючи, так.
Я вже й забула, як його можна створити. Жити, живучи, так, жи, живу.
Мгм.
Живучи,
Е, Escribir, escribiendo, пишучи,
Писати.
пишучи.
пишучи. Ось таке в нас оце воно. Для чого воно нам треба? Як я вже сказала, просто як дієприслівник, що роблячи, так, читаючи, роблячи, думаючи. А коли ми його комбінуємо з дієсловом estar, для тих, хто говорить іспанською, це знак. Зараз ти говориш про щось, що якраз відбувається. Оце якраз, от прямо зараз, воно то є тимчасове, і щось потім зміниться. Estoy comiendo, estoy – це я є, я перебуваю, я знаходжуся, їдячи. Так? Я якраз їм, буде переклад такий. Estoy viviendo en Madrid, я зараз якраз перебуваю, живучи в Мадриді. Хоча українською ми просто скажемо, я зараз живу в Мадриді. Ну, це тимчасово, так?
Мгм.
Зараз я живу в Мадриді, завтра переїду в Барселону. El clima está mejorando. У нас є слово mejor – краще, а mejorando – це кращати, покращується. І е, наша задача сьогодні – зрозуміти ось цю різницю. Я вам наведу три приклади з різними дієсловами. Наприклад, la niña está comiendo una sandía. Sandía – це кавун, так, sandía. І коли хтось вам каже está comiendo, це вона якраз їсть, зараз прямо їсть. Оця конструкція просто буде вказувати, що це відбувається в момент говоріння.
Мгм.
Коли ж е, я кажу la niña come sandía, ми з вами бачили цю форму вже, так? То це означає, що вона постійно це робить. Не прямо зараз, а постійно. Оце буде така різниця, коли ти просто дієслово come, і коли конструкція з герундієм está comiendo. Другий приклад. La niña está jugando con las burbujas. Мені дуже подобається слово burbuja. Вони кажуть burbuja на бульбашку, ми кажемо бульбашка. Burbuja, бульбашка. Щось спільне має, так?
Щось похоже.
Вони Схоже, burbuja і бульбашка. Тут jugar – грати, гратися, і la niña está jugando. Прямо зараз ми на неї дивимося, вона грається, так? А коли я говорю про постійні дії, la niña juega siempre.
Мгм.
Juega, звичайний теперішній час, ми будемо використовувати тоді, коли йдеться про повт-, ну, постійне що, що вона завжди робить. І ти зверни увагу, тут я написала todos los días, щодня, тут я написала siempre, завжди, а тут нічого не написала, не написала слово ahora o en este momento, тому що está jugando мені вже підказує, що вона прямо зараз. От ми з вами зараз розмовляємо, це буде estamos hablando. Hablar – говорити, estamos hablando, зараз розмовляємо. Мій чоловік зараз говорить по телефону. Mi marido está hablando por teléfono. Українською я додала слово зараз, а в іспанській я просто використаю estar плюс герундій.
El niño está leyendo un libro. Хлопчик зараз. Я то не кажу тут зараз, але оця дієслівна форма мені підказує, що це зараз відбувається. Читає книжку. El niño lee todo el tiempo. Хлопчик читає увесь час. Такий розумний хлопчик, так? І ми, за от те, що я казала, що трошки практики буде, це я залишу це посилання під відео, щоб ті, хто нас дивиться в запису, змогли самостійно по... погратися. Тут табличка красива. Я тобі теж потім окремо скину це посилання. Знову ж повторення, що ті дієслова, які закінчуються на ar, додається ando, а до er і ir додається yendo. Анна está cantando muy bien. Анна зараз співає дуже гарно. Yo estoy comiendo mucho estos días. У ці дні я дуже багато їм. Наприклад, у дні, коли я у вас в гостях, там просто неможливо зупинитися і не їсти. <laughs> Так? От. І зараз ми просто будемо перетягувати. От дієслово hablar. Яке закінчення будемо додавати до hablar, щоб утворити герундій, говорячи?
Ну, вот этот первое ando.
Ando, так? Так, до дієслова llegar. Дієслово llegar в яку колонку поставимо? Першу чи в другу?
Є, які haber?
Оце llegar, llegar, llegar.
А, як, теж в першу.
Це вже вперше. Llegar означає прибувати, приходити. Haber
Haber, мабуть, у, у другу.
у другу, тому що всі, які закінчуються на «er», навіть якщо ти не знаєш, як воно, що воно означає, «er» буде мінятися на yendo.
Ага.
Haber означати бути в наявності.
Ага.
Cocinar
Cocinar у першу.
у першу. Limpiar чистити у першу.
Тоже у першу.
Limpiar – це чистити, прибирати.
Тоже.
Trabajar першу, так.
Trabajar,
М.
Що таке trabajar?
Працювати.
працювати.
Окей. Beber.
Об
Пити, мабуть, чи ні?
Так, пити в яку колонку?
У другу.
У другу, так. Correr.
Бігати у другу.
Бігати у другу. Cantar.
У першу співати.
Співати. Бачите, скільки ви вже все знаєте. Salir – виходити.
Е, у другу.
У другу, так. Mover – рухатися або рухати.
Тоже в другу.
Так. Estudiar.
Вивчати у першу.
Так. Abrir.
Ну, в другу, тільки що ж це таке?
В другу, так. Abrir. Abrir – це відчиняти, відкривати, розплющувати.
А, ага, ага.
Amar.
Ага, у першу.
Любити, так. Permitir – дозволяти.
Це ми не знаємо. У другу.
Ні. У другу. Comer.
Їсти у другу.
Так. Bailar.
Танцювати в першу.
Так. Escribir – писати.
Писати в другу.
Так.
А, е, ху- да,
Jugar, jugar, гратися, бавитися.
гратися, да, у першу.
У першу.
І жити в другу.
Так. Так, і тепер перевіримо. Ну що, готові?
Угу.
Все зелене. Ми все правильно поділили. Ми молодці.
Ну,
Так. <laughs> А тепер ми це вимовимо.
красно.
Скажи мені від дієслова hablar говорити, говорячи.
Абларандо.
Ми забираємо дві останні літери, вони щезають, і тільки до цієї основи додаємо.
А, абл, абл, абландо.
Так, estudiar.
Estudiando.
Muy bien. Llegar. Прибувати.
Е, Єгардо.
Llegando. Р немає. Llegando. Так.
Єгардо.
Любити.
А, Амандо.
Amando. Cocinar.
Косінандо.
Так. Limpiar. Прибирати, чистити, мити.
Лірпіандо.
Limpiando. Так. Bailar.
Бай, байларндо.
Р не, не говоримо. Bailando. Окей. Trabajar.
Так я не казала.
Ну, я прочитаю.
Траба
Кардо.
хандо.
Trabajando. Угу.
Хандо.
Jugar. Гратися.
Хуга, хуга, хуганто.
Уганто.
Угу. І остання cantar.
Кантанто.
Cantando.
До.
Іноді, коли е, вони між собою спілкуються, носії, вони можуть нічого більше не казати, наприклад, що ти робиш зараз? І людина скаже aquí trabajando. Тут, працюючи. І для нас, для українців, дуже дивно, що це він каже працюючи.
Мгм.
Ну, це тому, що він у своїй голові сказав estar і показав цим, що він саме зараз працює. Тому ти оці форми на ando або на yendo почуєш не тільки в структурах якихось estoy hablando, я розмовляю, а просто саме по собі.
Мгм.
Так, і ну і потренуємося з цими. Haber, ми закінчення R забираємо і додаємо yendo, habiendo. А ти давай permitir.
Аб'єндо.
Так, permitir.
Пе, м, пермітьєндо.
Muy bien, beber.
Бе, беб, е, беб'єндо.
Muy bien, comer.
Коми, ні, ком'єндо.
Ме.
Comiendo, так. Correr.
Кор, кор'єндо.
Excelente. Salir.
Са, сальєндо.
Так, escribir.
Ескріб'єндо.
Mover.
Мов'єндо.
Vivir
Ві, viviendo.
і abrir.
Abriendo.
Ага. Язик замотий. Abriendo. Abriendo. Ці знання нам треба для наступного, е, для наступної вправи.
Абрі.
Але, але, я вам ще хочу показати ось це. Я забула про нього. У нас є деякі дієслова, в яких відбуваються різні чергування, і їх треба запам'ятовувати. Зараз, е, дивіться, дієслово типу traer, де збігає.
А не можна чуть-чуть більше?
Можна, зараз, можна, да. Зараз я дам. Ой, а воно не збільшується, на жаль. Сама сторінка
Ну ладно, будемо придивлятися.
Придивляйтеся, да. У нас є дієслово traer, і тут, бачиш, А, Е, збіглися дві голосні. І якщо ти поставиш тут і з крапочкою endo, то буде tra і endo, і для них е, орфографічно оця і з крапочкою треба поміняти на Y.
Ага.
Просто це е, ну, чергування на письмі. Воно на, зву, на, на це на звучання буде однаково, trayendo. Тому тут тебе просять поділити traer, trayendo. Яка зміна відбулася? Е помінялось на І? Ні. О помінялось на У? Ні. Тут додалося замість і endo, пам'ятаєш, у нас було ось тут? І endo.
Угу. Угу.
Додалося Y endo, yendo. Воно звучить однаково. Отже, я це перетягую сюди. Traer, trayendo. Caer, cayendo, така ж сама зміна, бачиш?
Така сама, да.
Так. Далі. Було слово morir, а стало muriendo.
І да. Ну, теж туди.
Ні. А тут зміна відбулася. О, бачиш на початку? Було О, а перетворилось на У.
А,
Muriendo, тобто.
значить, у другу.
Другу, так. А тут servir, sirviendo.
На і, значить, у першу.
У першу, muy bien. Preferir, prefiriendo.
У, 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 а, у третю.
Ні, тут немає ігрека. Тут preferir помінялось на prefiriendo.
А, третю. Та от уже ви, як сказати, слабо, ага.
Видніше було, не видно тобі, так.
Так, а тут аж,
Decir, diciendo. Decir стало diciendo.
ну, у першу.
У першу, так. Repetir, repitiendo. І давайте я сама це швидко зроблю. <laughs> Просто буду вам озвучувати, бо я бачу, що ви не бачите.
Давай. Угу.
Repetir стало repitiendo. Отже, це до де е помінялось на і.
У першу.
А от destruir, це у третю, там з'явився Y.
А це у третю.
Ось тут теж influir, influyendo. У нас теж з'явився Y при письмі.
Ага, у третю.
Oír, oyendo. Теж третя, бачите?
І тут у третю.
Так, і оце останнє теж у третю.
Так.
Оце теж у третю. Оце теж у третю.
І це в третю.
Це вс- відбувається така зміна там, де наше закінчення співпадає з голосом.
І- А це у першу.
Оце у, тр- у другу. Другу. О помінялось на У. Poder, pudiendo, dormir, durmiendo.
А,
А що це в першу? Venir, viniendo. Вчора я сказала <laughs> моїй дитині замість е, viniendo я сказала veniendo. Випадково, я, я ж знаю, як правильно ставити. А вона мені каже: мама, правильно казати viniendo. <laughs> Добре. От, супер.
а це в першу.
Грамотні вони в тебе.
Грамотні страшне. Словом, як і в українській мові, в іспанській теж бувають чергування в дієсловах, просто вони інакші. Так, у нас там ми кажемо пекти, спік, правда?
І не- Це у першу.
Ти кажеш дієслово пекти, але коли в минулий час ставиш, буде спік, е помінялось на і. От і в іспанській таке буває. Seguir, siguiendo.
Першу. І це у першу.
Sentir, sintiendo. Muy bien.
Це п'ять тобі.
П'ять, молодець. <laughs> Зірка. От. І ось тепер ми з вами будемо вибирати правильну форму. У нас тут запитують, ¿qué está haciendo la mujer? Що? І оце разом ми перекладаємо як одне.
Печатає?
Так, вона е, друкує, але тут у нас це слово escribir писати. Коли я бачу está haciendo, це означає, що вона робить прямо зараз.
М.
Що вона робить? La mujer, так? La mujer – це жінка. Що прямо зараз робить жінка?
Мгм.
І нам треба вибрати правильну форму. Ми згадуємо, що у нас закінчення iendo, está escribiendo, está escribiendo, está escribando чи está escribiendo. Який тут буде правильний варіант?
Хм, Друге, навірно.
Друге, тому що якщо дієслово... У нас є тільки два варіанти, або iendo
Воно даже по звуку, наче так туди і треба.
має звучати. Muy bien, me parece. Так, зірка.
Мгм.
Пішли далі. Ой, що я зробила? ¿Qué está haciendo el niño?
Ух ти.
Н- е, Тут дієслово сміятися, reírse. І от ри- el niño se está riendo, reyando, reyendo чи riendo.
Сміятися.
Ага, ти це слово ще не знаєш, а так, на, як ти думаєш, за всіми правилами, які ми тільки що подивилися, Riendo, reyando, reyendo чи riendo? Яке тобі найкраще звучить?
Ну, мені последнє наче звучить.
Так воно і є. Está riendo. Se está riendo.
М.
<laughs> Окей. Бачиш, зірка знову. Пішли далі.
М.
¿Qué está haciendo el niño?
Ну, це...
Тут тобі вже самостійно треба сформувати. El niño
Ага.
está cantar.
Ор.
Cantar, оте, що в дужках ось тут.
А, канта, кантар, е, як я його?
Ми закінчення ar міняємо
Єндо, наверно.
ar міняємо на ando.
Андо. Ando.
Cantando. Está cantando. A ver, перевіримо.
Окей?
Мгм.
Está cantando.
Це дуже багато ти. <laughs>
Ну, давай, останнє. El hombre conducir закінчується на ir. І якщо закінчується на ir, то яке закінчення буде?
Мгм. І індо.
Conduciendo. Sí, comprobar.
Що?
Caerse. Давай, хватить, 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 хватить.
Боже, падає.
Так. І, і, і ось тут, мені здається, було цікаво. Ні, це дуже довго теж ми будемо. Estar. Добре, тоді повертаємося до моєї презентації. Е, Якщо вам буде дуже нудно, <laughs> там серед оранням городів, печінням паски, ви завжди можете піти на це посилання і погратися з тими вправами.
Ага.
А ось тут я просто попрошу вас поставити дієслово. Тут тільки три речення в нас буде, і все, ми закінчуємо. El bebé llorar – плакати. Тобі треба поставити дієслово llorar у форму герундія. Як воно буде?
Ando.
Llorando. El bebé está llorando porque tiene hambre o sueño.
Ага.
Що тут написано? El bebé está llorando porque tiene hambre o sueño.
Bebé, дитина, м, плаче, навірно, tiene hambre o sueño.
Ага. М?
А що sueño?
Sueño. Tiene sueño. Tengo sueño, коли я хочу спати. Tengo hambre, коли я хочу
Їсти.
їсти. Отже, дитинка плаче, тому що їй хочеться їсти або спати.
Або о, або.
Або, так? Вона має голод чи сон.
Ага.
Отак вони кажуть е, буквально в іспанській мові.
Hambre, голод.
Голод, бачиш, hambre.
Вспомнив?
О, hambre, да.
Ага.
Вспомнив.
І sueño, сон.
<laughs>
Sueño, сон. Отже,
Сон.
А hombre це
Sueño.
el bebé, <laughs> hombre ти, так, чоловіка, hambre – це голод.
я.
<laughs> Muy bien. Так. Я довго шукала фотографію радіо, знайшла таку тільки. Поставте мені escuchar.
Escucha, слухати.
Так.
А, значить, ando.
Угу.
Escuchando.
Так, і виходить, yo estoy escuchando la radio ahora. Тут можна було б не казати ahora.
Час, годину.
Так.
У, у цю годину чи ні?
Ні, зараз, зараз. Ahora – це зараз, так?
Зараз. Угу.
Я зараз слухаю радіо, la radio. Окей, і останненьке.
Ага.
Los niños ver la tele.
А, los niños, діти, верлатення.
Ди- Дивляться теле...
Мультик, наверно.
Телевізор, tele.
тіл- теле- телевізор.
Мгм.
Телевізор.
Muy bien. Треба поставити дієслово ver, а воно дуже маленьке. І там що у нас буде?
Ver, ver indo.
Viendo, буде просто viendo.
Viendo. Да.
Los niños están viendo la tele. І все. Я розумію, що та взагалі все порішали, не можна жити.
Бач, як ми сьогодні бистренько.
<laughs> Е, отже, це, е, сьогодні ми розглянули тему герундія. Основне його використання – це коли він сам по собі, як дієприслівник, що роблячи, читаючи, роблячи, думаючи, співаючи, там так далі. Або, і це дуже важливо для тих, хто перебуває в іспаномовному середовищі, коли воно комбінується з дієсловом estar. Причому ті, хто дивиться нас і вже має досить е, такий просунутий рівень іспанської, у всіх часах це буде. Це зараз ми тільки теперішній розглядаємо, але воно буде і в майбутньому, і в минулому всіх чотирьох, і в субхунтиві. Лякайтеся. Коротше, важливо ці початкові е, теми дуже добре засвоювати, щоб потім вони, коли виникнуть у інших часах, легко було їх сприймати. І нам estar.
Так я сьогодні третій, четвертий урок прочитала. Думаю, ну зовсім там же ж нема чого робити.
Ага, бо тебе вже такий досвід є, слухай, після тридцятого уроку, ну скільки там, двадцять вісім уроків. А коли тільки починаєш, то всього ж дуже багато, всього дуже багато.
Да.
Ну, реальна практика у нас із вами буде тоді, коли ми всі зберемося в реальному житті і будемо, там, вийде дитина шукати щось в холодильнику, а ти йому скажеш: «Qué estás haciendo? Що ти робиш?» А він каже: «Estoy buscando la leche, я шукаю молоко». <laughs> Так? А ти скажеш: нема, корова не знесла, чи там ко- не подоїли корову. <laughs> Так що так от.
Ну да.
Понятно.
Добренько, тоді зустрічаємося в середу, у п'ятницю не зустрічаємося, і останній урок буде наступного понеділка. І ви вільні, libres, libres від іспанської. <laughs>
Будемо на пам'ять учити те, що написали.
Те, що так. Коли будете готові, продовжимо.
Да.
Добре, наступною зимою, наступною зимою.
Коли вивчимо скільки п'ятсот сло- слів, як вивчимо ці всі.
Да.
О, знаєш що, а ти можеш потім якось зробити фотографію тих слов- слів, які ви повивчали? От зробити список, мені просто цікаво, скільки ми слів вивчили? Один, два,
Ну, вже ми двісті тридцять отак по пам'яті, як ідемо гулять, то папа, це папа двісті тридцять каже. Я трошки більше, звісно.
три.
<laughs>
Нічого собі. Ви знаєте, що для повсякденного такого от елементарного спілкування тільки п'ятсот слів треба.
Ну, так будемо старатися.
Давайте. Окей, вино.
Мгм. Так, давай.
До середи тоді. Дякую дуже. Пока-пока. <laughs> Чао-чао.
Пока-пока.
Пока.
Чао.